Готуєшся до екзамену CILS B один Cittadinanza? Не хвилюйся, це не так страшно, як здається. Знати, що саме буде на екзамені, мене особисто заспокоює і надає впевненості. Дивись, усього є чотири частини. Перша – це test di ascolto, слухання, складається з двох завдань і триває приблизно двадцять хвилин. Тут перевіряється, чи ти розумієш італійців на слух. Друга частина – test di comprensione della lettura e riflessione grammaticale, тобто читання плюс граматика. Два завдання, тривалі сорок хвилин, тексти, питання і трошечки граматики, нічого особливого. Третя частина – produzione scritta, письмо. Складається з одного завдання, триває сорок хвилин. Наприклад, необхідно написати формальний або неформальний лист. Четверта частина – produzione orale, тобто усна частина, триває усього п'ять хвилин. Треба розповісти про себе та поговорити на як одну з заданих тем. Бачиш, це реально під силу кожному. Головне знати структуру, тоді іспит перестає бути страшним. У коментарях пишіть, яке із завдань є найлегшим на вашу думку.